Я дивився за вами з того боку, як ви мужньо витримували ірландців, як ви мужньо витримували всіх українців, як тут був і хардкор, і все, що хочеш. Ми маємо пару таких якихось слюнявих пісень, і так, чесно кажучи, не той момент, щоб слюні пускати, тому пройнялися тим духом, і то має бути трохи по-інакшому. Я так дивлюся на ту чоловіку в тільняшці і думаю, вона зараз має задавати тон. Тільняшечка, я тобі кажу, ти маєш тут вискакувати, просто пригати в толпу, тому що інакше то не буде. Якщо готова, міняти собі мотиви куди хочеш, серйозного на, якщо можна то назвати зараз в тій ситуації, веселе, з дурного на мудре, але ліпше навпаки. І так, згадуємо собі, що було в лютому місяці, що сколихнуло тою країною і чому воно ні до чого не привело, чому люди гинуть в еквіваленті Небесної Сотні майже кожен день, і нам про то ніхто не каже. Люди. Піде на, бо може Путін піде на, а може Путін піде на, а скоро Путін піде на, а може Путін піде на, а може Путін піде на, а може Путін піде на, бо може Путін піде на, а може Путін піде на, а може Путін піде на, коли вже Путін піде на, може пішли всі на, а може Путін піде на, бо може Путін піде на, а може Путін піде на, бо може Путін піде на. Дякую! І ще разок, щоб він запам'ятав. А може Путін піде на, бо може Путін піде на, а скоро Путін піде на, і точно Путін піде, і точно Путін піде, і точно Путін піде на. Дякую! Добре, тільки більше, щоб чула кожна гнида в тій країні. Ми пам'ятаємо все, народ, все їм віддамо.
Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, пишуть, залишаючи чужої крові плями, пишуть за наглухо закритими дверями. Наша історія — це не підручник, свої своїх замикають наручники, свої від своїх захищають чужих, свій проти свого, смертельний гріх. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Люди! Так, щоб чули всі! Давай, народ! Історію пишуть не на папері, помилки коректором вже не поправиш, кидаючи танки на своїх людей, героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. А не вмирати. Не бризкай пустих обіцянок слюною тих, хто готовий йти за тобою, і платить свободою і головою за те, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити. Де правду шукати, я хочу тут жити. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Дякую! Слава Україні!
І то, по-моєму, вже якийсь такий недобрий жарт. П'ятий раз підряд. Ми собі щось думаємо, щось собі малюємо в своїй голові. Приходить черговий чувак і такий, то все, що він говорить по телевізору, можна перекласти трьома-чотирма словами. Самі знаєте, якими. По-моєму, чувак. Я не бажаю їм добра. Я бажаю їм тільки зла. Слава Богу, що ми собі можемо хоч дозволити то, що ми можемо їх обертати взад-вперед. Як хочемо. Ліпше, звісно, взад. Вперед вони навіть не заслужили. Так чуть-чуть ногою нахилити, вибачте, діти. А там далі вам розкажуть в німецьких фільмах, що з ними робити. Ну і я так думаю, що маємо право собі цілим Бандерштатом нахилити собі всіх, до кого тримаємо такі абсолютно підставову образу. Тому що те, що вони роблять з нами стільки років, я не рахую, що ми за то заслужили. І так? Кому першому? Називай фамілію люди! Ми є хлопці, хлопці олігархи. Ні, чекай. Не Вова, пішов він нахер. Хорий. Хорий. А так як воно хорий Вова не влазить, то хорий Путін буде. Три, чотири. Орбана. Досягнуто неабиякий ефект в інтелектуальному підйомі фестивалю. Просто я тут мав казати, що давайте, може, трохи ши, трохи є, знаєш, щоб воно було якось так. А тут все правильно. Про хорого тільки так можна. Обана! Ми на Бандерштаті, най завиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Оп, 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 опа! Боже, я дома, народ! Качай воли!
Треба так тихонько би було чути. Записуй, мала. Знімаєш? Мій собака задушив вчора комуніста і вкусив за сраку смачно ще сепаратіста. Обана! Ми на Бандерштаті, най завиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай іде собі до сраки. Оп, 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 оп! Руле! Газу!